У попередній частині ми позичили безцінне намисто з холодного тіла Дарена Хайтауера та вбили двох зайців одним пострілом. Взагалі-то двома пострілами, там ще була його дружина. Тобто успішно виконали завдання для кола злодіїв та сірого кардинала Хабу. Деккер був настільки люб'язним, що дав нам ще одне завдання – вбити жрицю Джейн з таємничої секти дітей собору. Однак, перед тим як її вбити, ми мали нагоду поспілкуватися з цими фанатиками, і стало зрозуміло, що ця церква – це частина чогось набагато більшого, але важко поки що сказати, чого саме. Проте, вирішивши проблеми Деккера, ми так і не наблизились до вирішення нашої проблеми – пошуку водного чіпу. Окрім інформації зі старого носія, ми не дізналися нічого нового, а саме місце знаходження сховища дванадцять було описано настільки туманно, що це ледь можна сприймати як підказку. Але варто бути послідовними. Минулого разу ми вирішили допомогти фаргоу-торговцям з їх загубленими караванами. Вони втратили так багато вантажів, що Буч, лідер фаргоу-торговців, почав власне розслідування. Ба більше, коли ми гуляли хабом, ми натрапили на оголошення про те, що фаргоу-торговці наймають охоронців. Тепер давайте спробуємо вирішити цю проблему та попутно заробимо трохи грошенят. Наш вірний паспорту Єн каже: фаргоу-торговці, цією конторкою володіє Буч Харріс. На мою думку, він трошки тупорилий та тугий. Але перед тим, як спілкуватися з Бутчем, краще поговорити з Рутгером, він якраз стоїть біля входу. Привіт, і вітаю у фаргоу торговців, чим можу допомогти? І ми отримаємо нагоду спитати дещо особливе. Ви можете доставити воду? Звісно, ми можемо перевезти воду, але це обійдеться тобі у кругленьку суму. Скільки тобі потрібно і куди будемо везти? В чому суть? Замість того, щоб шукати той проклятий водяний чіп, можна просто налагодити поставки води до нашого сховища. Тому, коли ми кажемо Рутгеру, що нам потрібна вода для сховища, він каже: «У, сховище, та ти здурів. В нас немає такого об'єму води, плюс я не хочу пертися у гори. В нас і без цього каравани зникають. Якщо ви не можете, то хоча б порадьте тих, хто зможе». Вибачай, я погано знаю місцевих. Торговці водою займаються водопостачанням у місті. Але я б не став би навіть намагатися вести з ними справи, бо вони довбані здирники. Ладно, може і варто буде сходити до цих торговців, хоча б просто дізнатися, чи можуть вони в принципі це зробити. Але перед тим, як пертися домовлятися за воду, треба розпитати Рутгера про каравани. З діалогу ми дізнаємося, що Рутгер фактично і є керівником фарготорговців. Він контролює поточні справи, домовляється про закупівлю та продаж і продає все та всюди. Точніше, всюди, куди може дістатися караван, звісно. Продає від лайна брамінів до їжі та набоїв. Як він сам каже, ти здивуєшся, які іноді мені приходять замовлення, щось, що коштує копійки тут, продається у поселеннях за великі гроші. Незважаючи на те, що ми зараз говорили з фактичним керівником, треба все ж таки поговорити з номінальним лідером, з Бутчем. Зіц-керівник, так би мовити.
Що ти хочеш? Можеш відповісти мені на деякі питання? Час – це гроші, балачки грошей не роблять. Ти тут з приводу роботи чи що? З приводу роботи. Нарешті хтось з яйцями. Ось і добре. Піди побалакай з моїм заступником, з Рутгером. Він розповість тобі деталі. Воу, постривай, в мене питання про роботу. Ах, давай не тягни, ну питай. Скільки платиш? Е, Рутгер цим займається. Він взагалі займається всіми тривіальними справами у Фаргоу. Тепер йди, мені треба працювати. Тривіальними справами, кажеш? Такими, як, наприклад, оплата послуг тих, хто на тебе працює? Все з тобою зрозуміло, друже. Що ж, останнім часом у нас зникло декілька караванів. Дідько, якби я ще міг зрозуміти, як це сталося. Ага, думаю, ти навіть не намагався їх шукати. Е, що ти сказав? Я кажу, що ти був занадто обісраний, щоби пошукати їх самотужки. Мене втомили твої образи. Ти, ти дурень. Не повертайся більше. Рутгер, прибери цю набридливу комаху геть. І після цього нас заблокують від подальших розмов з цим неандертальцем. Проте ми завжди зможемо повернутися та взяти завдання безпосередньо у Рутгера. Але давайте зробимо вигляд, що ми не помічаємо тотальної тупості нашого співбесідника та питаємо. Отож, яке моє завдання? Все просто. Знайди тих, хто це робить, та скажи мені, або вбий їх, мені байдуже, просто зроби справу. В тебе є хоча б якісь натяки стосовно того, хто це робить? Ну, є дещо, але я не слухав ці чутки. А от я послухаю, про що мова? Ти дійсно хочеш почути, так? Хтось каже, що це кіхті смерті, але я про це нічого не знаю. Схоже, що ти наляканий, Буч. Слухай, я... я не наляканий, я обережний. З кігтями смерті краще бути обережними. Поговори з Бет, вона розповість тобі більше. Також, якщо вам цікаво, він може дати нам координати Братства Сталі та кладовища. І якщо розпитати цього блазня про його особисте життя, то він дасть нам координати Адітома та Сяйва, оскільки він раніше жив у тих краях. Після цієї, без іронії, продуктивної розмови з цим інтелектуалом, нам варто розпитати Рутгера про роботу і, головне, про оплату. Він каже, за роботу отримаєш п'ятсот хаббаксів. Це у випадку, якщо дізнаєшся, що саме сталося з караванами. І не забудь принести докази. Я особисто думаю, що це довбані торговці водою. Але з тим же успіхом це можуть бути і Братство Сталі. Але ми то знаємо, що всі торговці постраждали від цих нападів. Не думаю, що торговці водою стали приносити самим собі збитки. Тому, можливо, це і було Братство Сталі. Чи навіть ці кіхті смерті, про яких згадував Буч. Розпитавши про братство, ми дізнаємо, що це група фанатиків, що моляться на технології та дуже гарно оснащені, і в них чимало вогневої міці. А стосовно кігтів смерті, він дуже скептично каже, що це просто людська уява і не більше. Нема там ніяких примар чи монстрів. Але якщо тобі подобаються чутки, то спитай у Бет.
А до речі, Бет казала, що дасть нам знижку у п'ятдесят відсотків, якщо ми будемо працювати на Фаргоу. Давайте скористаємось цією нагодою. Бет каже, що попри чутки, ніби це торговці водою винні у зникненні караванів, вона в це не вірить. Скоріше за все, це якраз кіхті смерті. Коли ми кажемо їй, чому б це не могли б бути торговці водою, вона відповідає: ну слухай, вони теж втратили каравани, навіщо їм себе підставляти? На це ми відповідаємо, а можливо це частина плана, щоб прикрити себе, ніби вони тут ні до чого. Бет відкидає цю думку, бо торговці періодично підсирають один одного та саботують роботу конкурентів. Але щоб повністю знищити караван та ще й всю охорону, для цього потрібно багато зусиль та грошей. З огляду на це торговці водою відпадають, бо знову ж таки, таких скнар піди пошукай. А Фарго постраждали більше за інших, можливо через те, що їм просто не пощастило обрати небезпечний маршрут. Можемо також розпитати про цих кігтей смерті, що воно таке. Бет каже, це найбільш страшне створіння, що повстало з попілу Великої війни. Хтось каже, що це могутня примара часів війни, але мені здається, що це створіння з плоті та крові. Триметрова тварюка з зубами розміром з твою руку. Можливо, це навіть демон, що знайшов шлях у реальність, коли світ був поглинений вогнем. У-у-у. Краще не реготати з цих слів Бет та ввічливо продовжити розмову. Бо, як виявиться пізніше, вона була частково права. Ти знаєш щось про цих створінь? У старому місті живе мутант на ім'я Гарольд. Він єдиний, хто вижив після нападу цих почвар. А звідки ти знаєш, що так воно і було? Дядько Слапі, він періодично про це розповідає, але він просто старий та хворий дурень. Перед тим, як іти до старого міста, спитаємо Бет про братство. І відразу вона починає шепотіти. Я чула, що вони приносять людей у жертву, і чула ще купу жахіть про них. Так, все, годі. Я не збираюсь пірнати у цю безодню чуток та неадекватних казок. Давайте прогуляємось до старого міста та знайдемо цього Гарольда та дядька Слепі. Нам не доведеться шукати це місто занадто довго. Просто підходимо до будівлі, біля якої стоїть бомж, та періодично кидається вонлайнерами. Повірте мені, я не хочу озвучувати увесь калейдоскоп тієї маячні, що несе цей персонаж, бо на тлі цього ідіота навіть промови Януковича виглядають як вершина ораторського мистецтва. Я намагався витрясти з цього дурбелика хоч щось корисне, але в мене почали плавитися мізки. Мені цікаво лише одне, що змусило цю людину так деградувати розумом. А тепер до головної страви. Людина, що майже світиться у пітьмі, прикраса хабу, магістр Йода всієї серії Fallout та людина, що випила багато антифризу, Гарольд.
Агов, друже, є пара кришок допомогти старому мутанту.
Дамо цьому бідоласі двадцять п'ять хаббаксів, нехай вип'є антифризу за моє здоров'я. Це занадто цікавий персонаж, щоб отак от сходу питати його про тих почвар. Ні, я хочу дізнатися все.
Гарольд, розкажи свою історію.
Прямо всю? Ну, після Великої війни моє сховище відкрилося одним з перших. Це було, коротше, дуже давно.
Ти пам'ятаєш Велику війну? Можеш розповісти про ті часи?
Все почалось з сирен. Я був молодий, але я все пам'ятаю. Багато жахливих років. І я пам'ятаю, як ми вийшли зі сховища вранці одного дня.
А де було твоє сховище?
Знаєш, я не пам'ятаю. На захід, думаю, чи на схід. Не можу точно сказати.
Маленька ремарка. Схоже, що Гарольд вийшов зі сховища двадцять дев'ять. Це сховище ніколи не згадувалось у жодній з ігор. Проте, вся історія сховища двадцять дев'ять була написана для гри, що мала б стати Fallout три, але Black Isles потім відмінили цей проєкт. У тій грі ми мали б відкрити для себе сховище двадцять дев'ять, де був у свій час сам Гарольд. І де, за задумом Vault-Tec, мали б бути тільки діти. Їх мали б забрати від батьків перед початком війни. За документацією, у сховищі могли б бути дорослі, але тільки у випадку смертельної хвороби чи граничного віку. Простіше кажучи, ці дорослі мали б невдовзі померти. Ба більше, у сховищі були діти, та їх мали виховувати роботи. Та вчити вони мали тільки трайбалістичні культури з далекого минулого людства. Vault-Tec хотіли побачити, як група людей без знань технологій та історії минулого могли б вижити у постапокаліптичних умовах на рівні прадавніх племен. Але дехто завадив експерименту. Жінка на ім'я Даян, яка перед війною об'єднала свій розум з комп'ютером та взяла під контроль сховище двадцять дев'ять. Вона тримала двері зачиненими, щоб діти у сховищі підросли і народили власних дітей. А Даяна тим часом відправляла роботів у пустку для будівництва міста для жителів сховища двадцять дев'ять. І того дня, коли двері відкрилися, мешканці мали знайти собі новий дім, що вже давно чекав на них. І у подальшому спільнота створила собі культ матерів-близнюків. І фактично це було матріархальне суспільство. Єдина причина, чому я це згадую, так це те, що матері-близнюки – це канон. Це поселення у свій час згадував Юлісіус із Fallout New Vegas під час ді ел сі «Самотній шлях». Так як виявляється з розповіді Юлісіуса, Легіон Цезаря знищив поселення. Гарольд народився дві тисячі сімдесят другого року. З цього випливає, що йому було всього п'ять років, коли почалась війна, і він був одним з тих дітей, що зростали у сховищі двадцять дев'ять. Але дві тисячі дев'яностого року Гарольда виперли зі сховища силоміць, роблячи вигляд, що вони відправляють його на розвідку пустки, мовляв, дізнатися, чи можна там жити, та чи вже час виходити на поверхню. Але він так і не повернувся до сховища двадцять дев'ять, і це було частиною плану Даяни, для того, щоб переконати решту мешканців сховища, що пустка все ще небезпечна, та вони ще не готові до заснування поселення. І це змусило їх залишитися у сховищі ще на дуже довгий час. Гарольда привели до Даяни та дали йому обрати – залишитися у сховищі або полишити його назавжди та досліджувати пустку.
Якщо б він обрав другий варіант, йому б стерли пам'ять, щоб зберегти розташування сховища двадцять дев'ять у таємниці. Але він вирішив залишитися, ну зрозуміло чому. Я сам би не хотів, щоб мені видалили хоча б якийсь фрагмент моєї пам'яті. Тому Гарольд зробив вигляд, що йому це не цікаво. Але невдовзі він втік зі сховища і зберіг таємницю. Ми питаємо Гарольда, що він робив після того, як відправився зі свого сховища у пустку.
А, я був крамарем. Взагалі-то я непогано себе почував, коли їздив поміж поселеннями. Хоча я втратив багато людей під час таких подорожей.
І як так?
Когось вбивали бандити, когось мародери. І купа, купа мутантів, сучі діти. Вони множились, як кролики. Мені доводилось наймати армію охоронців, щоб просто укласти угоду.
І це допомагало?
Звісно, допомагала, дурна твоя макітра. Просто мутантів було ще більше.
А як ти вижив після атаки мутантів?
Ніяк. Мене вбили. <laughs> Обожнюю цей жарт.
І звідки походили ці мутанти?
Та звідусіля. Бляха, неможливо було б зданути, не зачепивши одного з них. Але здебільшого з північного заходу.
А ви не могли просто обходити ту зону?
Ні, нам треба було дізнатися причину та за можливістю зупинити, щоб там не було. Ми думали, що підготувалися. Ох, як же ми помилились.
Що було далі?
А далі ми зібрали експедицію. Боже, Річард. Річард Грей був на чолі нашої маленької групи.
І куди ви пішли?
Я не пам'ятаю маршрут навіть приблизно, але я точно пам'ятаю, що це був північний захід. Мені здається.
А ким був цей Річард Грей?
Річард був доктором. Трошки старше за мене, правда. І, друже, яким же він був головатим. Він знайшов джерело.
І що це було?
Якась військова база. Ми втратили купу народу просто, щоб дістатися туди.
Як ви зрозуміли, що база була причиною виникнення мутантів?
Бо в мене було враження, ніби хтось відкрив крамницю у цьому мутантленді. Господи, купуйте сотнями, буде дешевше. В мене немає іншої теорії, окрім як там була фабрика з виготовлення цих мутантів.
Що ви знайшли на самій базі?
Роботів та інший мотлох, і дуже-дуже багато. Я був до біса здивований, що вони ще працювали після стількох років. Ох, вони нас пошарпали.
Ви подолали роботів, і що було далі?
Ми пристойно так заглибились, але нас залишилось небагато на той момент. Грей, я та пара інших.
А потім?
Один з роботів вбив Френсіса. Марка було поранено, і ми відправили його назад, на поверхню. Потім залишились тільки ми з Річардом.
Що сталося з тим Марком?
Я досі не знаю. Він так і не повернувся, і я більше не міг ходити пусткою, тому я не шукав його.
А що сталося з тобою та Греєм?
Ми дісталися якогось центрального сектору або щось таке. Схоже на завод, саме там це сталося.
Що сталося?
На нас впав роботизований кран. Я втратив Грея з поля зору. Він пролетів декілька метрів та впав в ємність з якоюсь кислотою. Я добряче гепнувся та відлетів.
Як тобі вдалося вижити?
Гадки не маю. Я прокинувся у пустці, ледве тримаючись на ногах. Пощастило, що декілька днів по тому мене знайшли торговці, яких я знав. Я вже тоді почав змінюватись. Вони привезли мене сюди, і ось я стерчу тут з тих пір.
Як ти став таким? Я маю на увазі, як ти мутував?
Все, що мені відомо, там щось було на тій базі.
Думаєш, це могла бути радіація?
З якого біса мені знати? Грей би точно знав. У будь-якому разі, ось так все і сталося.
А, це було щось. Дякую за історію, Гарольд.
Дякую за те, що вислухав.
Гарольд мене так завантажив цим контекстом, що я майже забув, навіщо я сюди прийшов. Треба розпитати його про кігтей смерті.
А, та почвара, ніби з жаху. Чому в біса ти про таке питаєш?
Я збираюсь його вбити.
Добре. Ну воно як велика людина, з шипами та пазурями, що можуть порвати навіть найміцнішу броню. Однак нехай розмір істоти не водить тебе в оману, воно швидке.
А слабкості є?
Ну, з того, що я чув, я б стріляв би по очах. Однак з цим проблема.
Що за проблема?
На почвару важко дивитися. Кажуть, що кіготь смерті гіпнотизує самим поглядом. А потім воно просто підходить до тебе і бум, тебе з'їли.
Дякую тобі, Гарольде.
Удачі! Вона тобі знадобиться.
Не знаю, якій частині цього опису варто вірити. Однак звернемось до цього неадекватного дядька Слепі. Агов, я поговорив з Гарольдом. І з того, що я почув, це звучить дуже мерзенно. Можеш мені щось про них розповісти? Цей інтелектуал починає нести таку несенітницю, і якщо ми достатньо терплячі, ми можемо буквально сказати юродовому, щоб він відвів нас до печери кігтей смерті. Курва, знаєш щось про кігтей смерті чи ні? Кігті смерті дійсно страшні, виглядають мерзенно. Хочеш побачити? Ти можеш відвести мене до кігтей смерті? Так, кігті смерті, кігті смерті. Скоро побачиш. Просто стули писок та веди мене туди. І дайте мені по голові та накрийте ковдрою, але ми опиняємось в їх печері. І шкарлупа великих яєць натякає нам на те, що тут має бути гніздо.
І ось він, величезний, моторошний і найпотужніший супротивник у серії Fallout. Схоже, що конкретно цей доїдав якогось бідолагу. І Гарольд не брехав, ця падлюка дійсно швидка. В нас є можливість лише на один постріл, аж поки цей мутант до нас не наблизиться впритул. І він розірве нас на шматки, як тільки простягне свої лапи до нас. Довелося декілька разів померти, поки я та мої напарники не здолали цього велетня. Я прям не знаю, що б я робив без напарників. На тілі цього монстра ми не знаходимо нічого корисного, а от тіло у дальньому куті, як виявилось, ще живе.
Воно було таким швидким. Мої брати зникли, не змогли допомогти.
Хто ти такий?
Я не пам'ятаю. Я був лідером. Можливо, мій голодиск.
І цей мутант протягує нам скривавлений голодиск. Звідки ти прийшов?
Ми шукали примітивних. Прийшли з, з північного заходу.
Хто вас сюди відправив?
Батько, де ти, батько?
Так, майстер.
І мутант помирає з останнім подихом. А на його тілі ми знаходимо радіостанцію. Якщо спробувати її послухати, то буде чутно лише статику. Мабуть, радіостанція буде корисною, коли ми наблизимось до джерела сигналу. Якщо ми завантажимо голодиск на наш піпбой, то отримаємо запис розмов мутантів.
База, це падальник два, як приймаєте? Приймаю та розбираю вас добре, прийом. Знайдено двох чоловіків та двох жінок, плюс вантаж з каравану. Вони не сильно заражені. Повідомте лейтенанта, що ми відправляємо їх. Можливо, вони переживуть процес. Ми почекаємо тут ще пару днів. Прийнято. Є втрати? Прийом. Ні, чистий вийшов рейд. База, повідомте падальника один, що в нас сталася та ж проблема, що і в них. Один з розвідників не повернувся з патруля. Інші розвідники повідомляють, що бачили щось велике та швидке біля нашого табору минулої ночі. Перевірю особисто о шостій нуль завтра вранці. Прийом. Прийнято, очікуємо на доповідь. За можливості спробуйте захопити цю істоту. Майстер буде задоволений. Кінець зв'язку.
Так ось воно що. Кіготь смерті тут майже ні до чого. Але тим не менше в нас є докази, з якими ми можемо повернутися до Бутча. Ну, що в тебе є? Це були мутанти. Я що, виглядаю як ідіот, якому можна вішати все підряд? Ти хоча б бачив кігтя смерті? Так, був, бачив та вбив його. Ти вбив його? Ну, е, тоді звідки ці мутанти? Поки що не знаю, але в них є аванпост у горах. Аванпост? Ну, це... Мені треба поговорити з радою міста. Так, так. Вони знають, що робити. Тепер іди звідси, мені треба займатися справами. Щоб завершити квест, нам треба поговорити з Рутгером. Та ми проходимо майже через той самий діалог. З тією лише різницею, що Рутгер не такий тупий, як його начальник. Розповідаємо йому, як було насправді, тобто це була група величезних мутантів. Спершу він нам не повірить. Але ми даємо йому послухати голодиск, після чого він вибачається та дає нам п'ятсот хаббаксів, та ще триста бонусом. Плюс ще й запрошує нас у охорону його каравану. Якщо ми хочемо набити трошки досвіду, то вони виконують рейси восьмого, вісімнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця. І маршрути в них ідуть до Братства Сталі, Джанктауна та кладовища. Тепер давайте завітаємо до торговців водою. А враховуючи те, що ми вже встигли дізнатися про цю публіку, нам варто тримати гвинтівку зарядженою. І це все з двох причин. А. Вони скнари, Б. Вони працюють дуже брудно. З місцевими особливо нема про що розмовляти. Вони кажуть нам, якщо ти з приводу роботи, то звернись до Марти. Ми питаємо цю Марту про водний чіп, і відразу стає зрозуміло, що вона знає, про що йдеться мова. Але вона каже, що місць, де можна було б знайти таку рідкісну деталь, дуже мало. Це, власне, інші сховища або у Некрополісі. Некрополіс? Звідки в них така техніка? І чому ти взагалі вирішила, що в них є чіп?
Вона каже, гадки не маю, але вони ніколи не купували у нас воду, тому я припускаю, що в них складна система очищення води. Якось ми намагалися налагодити маршрут з водою через Некрополіс, але вони відмовились. А хто у здоровому глузді буде відмовлятися від чистої питної води у пустці? Ха. Тому, скоріше за все, в них і справді є надійне джерело води. Однак, для негайного вирішення нашої проблеми вона пропонує відправити караван з водою до нашого сховища. Чом би і ні? І скільки це буде коштувати? Вона каже, це обійдеться нам у дві тисячі хаббаксів. Якщо ми погодимось на цю пропозицію, то це дасть ще сто днів до нашого зворотнього відліку. Проблему це докорінно не вирішує, але хоча б ми купимо собі трошки часу. Але є прихована небезпека. Для того, щоб ці торговці відправили караван, треба дати їм координати. І скажу так, це призведе до непередбачуваних наслідків у майбутньому. Тому ні. Пропозиція спокуслива, але я пас. Якщо кортить попрацювати та отримати додатковий досвід, можна попрацювати і на торговців водою. Але це найменш прибутковий варіант з усіх. Але плюсом є те, що вони ходять у рейс кожні п'ять днів, починаючи з п'ятого числа кожного місяця. Тобто п'ятого, десятого, п'ятнадцятого і так далі. І ходять вони тільки до кладовища та Джанктауна. Та й платять тільки двісті хаббаксів у один бік. Та й в цілому в них цілком безпечні маршрути і нас, скоріше за все, не будуть атакувати по дорозі. Ці чутки від торговців водою залишають нам єдину підказку, де можна було б пошукати водний чіп. Але ці чутки здаються мені такими непереконливими, проте ця інформація частково підкріплюється старим голодиском, де було приблизне місце знаходження сховища дванадцять з їх досконалою системою очищення води. Може, це сховище знаходиться десь біля Некрополісу? І якщо ми подивимось на мапу та спробуємо пошукати локацію на південний схід від сховища тринадцять, то єдине, що ми знайдемо, це якраз Некрополіс. Цілком можливо, що так званий Некрополіс – це ніщо інше, як руїни Бейкерсфілд. Але про це ми дізнаємося у наступній частині. Я вдячний всім, хто приєднався до моєї маленької подорожі. Я знаю, що перші ролики були з жахливим звуком, сподіваюсь, зараз ситуація стала трошки краще, я почуваю себе набагато впевненіше, тому підписуйтеся, коментуйте. Всім дякую та до наступного разу.